Моєї дитини діабет першого типу. Поки що вона не може сама собі там робити болюси на їжу, карбоїдрати вводити, то це я роблю. І поки я її оце чекаю, між перекусом і обідом, іноді записую маленьке відео. Як вижити в перший рік, коли, коли вашої дитини діагностували цукровий діабет. Що я хочу сьогодні вам сказати? Про те, що підтримка. Підтримка, коли в тебе склалася ситуація, важка ситуація з дитиною. Звичайно, ти хочеш якоїсь підтримки, тому що інсулінотерапія лежить повністю на тобі. І хоча б якесь слово і погляд ти все одно шукаєш. Я скажу так, не шукайте підтримки, не шукайте ні погляда, ні якогось слова. З ким мені допомогло інформацію, де взяти? В книжках. І, звичайно, дві неділі, поки лежала в лікарні з дитиною, я спеціально залишилась в палаті, де було ще десять дівчат. І я, як в мене якісь виникали питання, я в них запитувала. І мені це дуже допомогло. Потім я дуже розраховувала, що повернусь додому в Італію, тому що в нас виявили діабет в Україні. Ми повернулись додому в Італію. І я дуже розраховувала на мою дорогоценну свекруху, як мій чоловік казав, давай будемо поруч жити, різні домівки поруч, а вони ж допоможуть іноді чимось. Це ще дитина не хворіла. Ну, в ответ моя свекруха сказала, а про мене хто подумає, який вже завтра буде сімдесят сім років. А, і коли я намагалась поговорити про інсулін, про дитину свою, про її внучку, це було, мені в відповідь прилетіло, а мені теж таблетки треба пити до кінця життя від серця. Ну, все, на цьому я сім років надії, що я так відкрию душу, туди плюнуть, відкрию, плюнуть, закрила. І все, це остання інстанція була, на яку надіятись. Чоловік. Чоловік молодець, витримує фронт, але іноді здується. Іноді здується, питає, що ти робиш, що ти хочеш. А, нагліє трошки після того, як до від мами приходить. Так що ні на кого не надійтесь, надійтесь лише на себе і на свою дитину, за якою ви доглядаєте. І все. Якщо ви будете надіятись на когось, це ваша слабкість, у вас будуть забирати енергію. Ніяких надій, лише на себе покладайтесь, будьте сильними і крокуйте далі. Кожного ранку новий листок і крокуйте далі. Я надію, що цей період швидко пролетить і ми заспокоїмося і будемо.